Привіт всім! Зараз моя робота до. Фрезою кукурузка знімаю старе покриття. Цією ж фрезою прибираю вільний край. Апельсиновою паличкою відштовхую налипшу кутикулу. Улюбленою пилочкою 150 гріт відкориговую вільний край. Фрезою полум'я прочищаю бокові валики нігтика та кутикулу. Ножицями з заокругленими кінцями зрізаю кутикулу. Кольори, які вибрала клієнточка. База втираючими рухами якомога ближче до кутикули. За нею йде файбер-база для додаткового зміцнення та вирівняння нігтьової пластини. Наношу молочний гель-лак із такими цікавими хлоп'ями юкі. За ним іде сяючий золотий. Після нанесення кольору обов'язково опилюю вільний край. Топ без липкого шару. І сам результат. Дякую, що були зі мною.